Я хотіла б бути ідеальною і досконалі мати обставини, народитися з біса геніальною і не бачити в характері прогалини, дисциплінованою, але розслабленою, працювати та жити в легкості, обличчя молоде, підтягнуте, молочко й солодке в безмежності. Я бути хотіла б вільною від обов'язків та обіцянок, щасливою та глибинною, завжди свіжою, як світанок, вести спосіб життя преміального, вірних подруг без тарганів, чоловіка, як і я, ідеального, і стосунки, як зі сторінок романів. Я б хотіла тишу та натхнення кожен день, а не за можливості, сонце і літнє рівнодення цілий рік за природи милості. Я хотіла би мир у мирі, зупинити час, коли діти і батьки молоді та живі. Знаєш, просто купи мені квіти.